Вітаю на РБК-Україна. Чи приїде Путін до Туреччини? Напевно, ні. Чи можлива зустріч делегації Росії і України у Туреччині? Напевно, так. Чи готовий Путін зупинити війну? Напевно, ні. Питань вдосталь, а відповіді за вами у коментарях під цим відео. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я з'ясую, що про все це думає політтехнолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Рубіо, Келлог, Віткофф від Штатів їдуть в Туреччину, від Росії, ймовірно, Ушаков, Лавров. Питання, навіщо це Україні, з ким говорити? Всі ці прізвища – це люди, які не відповідають самі за себе. І я тут не лише про Росію, але і Штати. З огляду ще на те, що Зеленський сказав, лише Путін вирішує, коли зупинятися, це його війна. Власне, що Україні робити в Туреччині завтра?
Ну що, надсилати спеціально навчених людей, які будуть з кам'яним обличчям слухати, яким компостують мозок росіяни. От, якщо буде пряма, до речі, зустріч, можливо, як в Саудівській Аравії буде повторення, що американці там, ви тут і так далі. Далі Зеленський все веде до того, щоб задати риторичне запитання американцям і, точніше, три риторичних запитання. І що, і де, і що там? Тобто, і що, і де ваші санкції, і де ваша допомога, і давайте ви відповідати вже за свої слова будете. Тобто, вони ж, <laughs> дивіться, Трамп щось не зрозумів, що з Зеленським не можна так <laughs> теж зв'язуватись. <laughs> Він вирішив його взяти на понт знову. От. А Зеленський перевернув ситуацію, тепер Трамп буде тепер змушений відповідати за свої слова, як і європейці в тому числі. Що сказало? 30-денне перемир'я спочатку, так? Інакше буде там щось інше, страшне щось, да? Тут виходить Трамп, говорить, приїжджай 15-го. Добре, приїду, тільки я хочу бачити Путіна. Стадіон так стадіон. <laughs> І все. І тепер Зеленський накидує, що там повинно обговорюватись. Не те, що хоче Путін обговорювати, навіть це Ушаков з Лавровим. Ну, Путін скаже, ну ви бачите, ви ж обіцяли допомогу. Ну так обіцяєте, давайте реалізуйте все, на ваші розмови, як ви там будете запроваджувати санкції, які невідомо коли будуть.
Припинення вогню суто технічно. Ви бачите таку ймовірність? Чи це саботується на 100% Росією пропозиціями, які ми вже чули з 2022 року? Тобто цього точно не буде?
Ну, буде. Ну, Путін сподівається на літній наступ, він вірить, що він перемагає і він не може це зробити. Він взагалі не може зупинити війну, тому що те, що я говорив неодноразово, Путін Ну, Путін – це питання його фізичного виживання. Якщо він зупиняє війну, це програш війні. Це стає очевидніше. То спробуй поясни армії, що ти зупинив успішний наступ, як ти говорив. Да? Далі своєму населенню, там же десь 40% точно вимагає війни, інші теж вимагають, але пасивно вимагають. От далі це програв, а авторитарні лідери завжди втрачають владу якраз під час зовнішньополітичної поразки. А для Путіна це ще фізична смерть. Тому і далі він не може зупинити зараз економіку Росії, тому що без військових замовлень вона просто рухне, тому на таких цінах на нафту. А те, що будуть знімати санкції, він не зможе компенсувати, невідомо. Він не зможе це компенсувати, наприклад, зняття санкцій Європейського Союзу, що він хоче. Ну, тобто тут тупік скрізь, тому я не вірю, що щось буде.
Якщо Україна, як ви кажете, з кам'яним обличчям буде вислуховувати маячню від росіян, а робити вигляд, ніби ми це аналізуємо, ми не будемо перевертати стіл, на виході нічого не вийде. Що тоді? В якій позиції буде Україна, в якій буде Росія в очах наших партнерів і на Заході, і на глобальному півдні?
Україна в сильному позиції, сильній позиції. Тим більше, що цікаву заяву вчора президент зробив. Він сказав, що Китай попросив не бити по Москві. Ну, щоб ви розуміли масштабність цього, що відбулося. А то у нас тут деякі, знаєте, конспірологи, я бачив, теж по ютубах бігали, розповідали, що там спеціально це Зеленський дав наказ. Щоб це розуміли, я вам пояснюю сенс того, що було сказано. Тобто одна ядерна держава, яка претендує на гегемонію світову, просила з повагою. Прийшли, але прийшли з повагою, так? Україну, не ядерну державу, не бити по території іншої ядерної держави, тому що у нього там екскурсійна поїздка, щоб подивитися свої нові володіння, там і прийняти парад. Ну, я маю увазі про Сі Цзіньпіня. Що це означає? Що китайці тверезо оцінюють військовий потенціал України. Вони розуміють, що Україна це може зробити. І це означає, що Китай теж вже вірить в ЗСУ більше, ніж, наприклад, в російську армію і в Путіна. Це демонстрація сили. І тепер Зеленський буде заганяти. Да нам байдуже, як вони будуть виглядати. Наше питання – вибити з них зброю і вибити з них ресурси.
І показати, що ви балаболки. Ви або якщо не виконаєте, то ви балаболками були, і тепер ви перед всіма будете виглядати балаболками. І перед глобальним півднем, і в азійських країнах, і скрізь ви будете виглядати балаболками. Так що, якщо не хочете, якщо хочете, щоб ми припинили вказувати, що ви балаболки, так, давайте ваші надпотужні санкції, які ви обіцяли, да, зброю і так далі. А то виліз вчора Мерц. Щось почав розповідати Україна, що Україна щось не так робить. Мерц, ти хто? Твоє місце 25-те. Ти спочатку відповідай за свої слова і за себе. Де Тауруси, які б'ють по Росії? Це раз. А не те, що ти там іде гроші на підтримку української армії, є вливання в українське ВПК в тому числі. А не ці розповіді, що Україна робить не так, чи не так подобається, чи не подобається. Тому що ти поки що нічого не показав, окрім гучних слів. Те, що ви там погрожуєте Путіну санкції, да чхати він на такі обіцянки хотів. Він не вірить в ваші слова. Він вірить тільки в дію. З ними можна розмовляти, от дивіться, в такому стилі, як зробив це Трамп, наприклад, зі всіма. Влупив спочатку мита по 200%, а потім відкатує, потім давайте розмовляти. Добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Так і з росіянами. Не обіцяти санкції, а спочатку влупити те, що потрібно, а потім в обмін на те, що вони роблять якісь поступки, а Україна ще додатково повинна заблокувати порти Новоросійська, обговорене тоді буде не де лінію розмежування, а графік виведення російських військ з території України. Це зовсім по-іншому виглядає, а не те, що нам починають розповідати, що робити, як робити і так далі. На себе дивіться. Я пам'ятаю, особисто Мерц говорив, що якщо 12 числа щось не буде, ультиматум, годинник тікає і так далі. Ну і що? Так що на себе нехай дивляться. А ми в обмін на те, що не будемо показувати, що ви балаболки, готові трохи помовчати.
Угу. А вони балаболки чи ні? Я до того питаю, що 17-й пакет санкцій – це реальність, це факт. А те, чим вони лякають, погрожують Росії, воно взагалі суттєве? Ну от якщо політично ухвалити рішення добити в Європі, добити Росію, є чим добивати взагалі чи ні?
Да, дивіться, вони метал купують у них ще, вони добрива, що у них купують, і багато чого іншого не критичного для них. До речі, росіяни активно демпінгують на цьому ринку добрив, в тому числі в Європі, вбиваючи їхню промисловість. Тому що у них дешевий газ, газ нема куди дівати, вони їх на добрива переробляють. І так далі. Так що є ще над чим працювати. Або заблокуйте Балтійське море, наприклад. Чи може вони заблокувати порти, бо, ну, принаймні, щоб танкери не вивозились? Можна.
Для цього нарешті треба взяти свою улюблену тему екології. З темою екології можна додовбатися до будь-якого танкера, як ви розумієте, при бажанні все зупинити. Можна заблокувати? Можна. От заблокувати Балтійські порти і заблокувати порти Новоросійська, це вже Україна може зробити, судячи з усього, ну наближаємося до цього. Оце буде серйозна розмова, а не це бла-бла-бла, яку ви нам тут розповідаєте.
Ну, Рубікон певний виникає в кінці цього тижня, так чи інакше, в політичному сенсі, і для Штатів, і для Європи. І всі ці слова, які були проговорені, вони мають якось, ну, або їх назад візьмуть, або ні.
Да, ну правильно. Ну, ви балаболки чи ні? Ну підтверджуйте нарешті, а не нас не цікавить ваше переживання, що ви там собі відчуваєте, як ви будете виглядати. Ви будете, ми можемо сказати, що ви будете виглядати погано в очах всього світу, що ви нічого не спроможні зробити.
Ну, а як ви прогнозуєте, будуть погано відповідати чи будуть балаболками?
Хто?
Європа в кінці тижня.
Так їх треба, ну що значить, вони будуть робити, що їм легше. Якщо ми будемо мовчати, вони будуть, звичайно, нічого не робити. Тому що їм так легше.
Угу.
Ну, постійно вказувати, оця рана є, туди солі досипати, перчику досипати, от, постійно про це говорити. Ну, нехай рухається.
А що американці? Від Трампа теж є очікування 500% мит там, а з іншого боку кажуть, що Штати можуть вийти із мирного процесу.
Брешуть.
Так от, що тут найбільш ймовірно?
Давайте так. Щодо мит на 500%, брехня. Вони можуть запровадити, це не треба в Сенаті ухвалювати. Чомусь, коли в Венесуелі влупили вторинні санкції, 25% всіх, хто купують венесуельську нафту, отримують. Чогось то Трамп зміг зробити так, без Сенату і всіх цих обговорень. Тому не треба ля-ля тут називається. Стосовно виходу з процесу, ну це ж демонстрація безсилля буде. Це демонстрація безсилля американців. Це раз. І по-друге, вихід з перемовного процесу лякає виключно росіян. Нас повинно цікавити постачання зброї. Якщо буде зброя, ну виходьте, це нічого в дійсності не вирішує.
А повертаючись до Китаю, Зеленський говорив, що Китай дійсно виступає за 30-денне перемир'я, то виходить, що і Ердоган виступає, це ще один такий товариш Путіна. А сьогодні президент Бразилії заявив, що хоче вмовити Путіна на переговори з Зеленським в Туреччині. Виходить, що весь світ, буквально, не лише колективний Захід, сьогодні звертається до Путіна. Цей тиск взагалі має якийсь сенс? Щось може спрацювати дійсно?
Ну давайте про Ердогана. У Ердогана єдиний друг – це саме Ердоган, а не Путін. Путін для нього ніхто. Він теж бачить слабкість, він теж не хоче війни на Кавказі нову. Тому що якщо зупиняється зараз війна, то Путін буде змушений починати нову війну. І, скоріш за все, це дуже ймовірно може бути Грузія та Вірменія, щоб отримати контроль над сухопутним коридором до Ірану.
І по дорозі ж можна вже в Азербайджан заїхати, так, з ким є військовий союз у Туреччини. Тому Ердоган теж може діяти. Ердоган може теж поцікавитись екологією танкерів, які йдуть через Босфор. Це ж екологічна тема, екологічна тема. Щось може там трапитись, може трапитись. Якщо Україна перекриває порти Новоросійська, я думаю, що Україна повинна оголосити, що ми вас попереджаємо, ніхто не гарантує вам безпеку там. Якщо якийсь там танкер не зрозуміє натяку, ну потопити танкер. А що робити? Ну просто потопити. А хто нам щось скаже? Ми вас попередили, попередили. Хтось там рота відкриє, сказати, засуньте свої протести от куди поглибше. Нас цікавить, щоб порти Новоросійська не працювали. І це дуже боляче буде для росіян. І це важель тиску на перемовинах. Не про те, як хто кудись входить на новоприобретенні території, да? А наближатися до обговорення графіку виведення військ з території України. От що повинно ми створювати самі передумови для тиску на росіян.
А Сі і президент Бразилії, вони тут на щось впливають?
Ні, дивіться, чим більше президент Бразилії говорить, що він хоче вмовити, це значить, що Путін точно не приїде. Путін нікому ніколи не показує, що він піддається тиску. У нього така позиція.
Це стосується і Сі.
Ну, Сі мовчить, він же не таскає Путіна, все інше. Ну, я вважаю, що Китаю все влаштовує. Їх влаштовує Путін, тому що він сточує російську армію, здає позиції Росії Китаю. Тому я не бачу особливих вигод у Китаю для того, щоб припинати цю війну.
Отже, повертаючись до самого початку, 15 травня, четвер, ви взагалі нічого не очікуєте. Путін буде тиснути далі. Питання лише в тому, чи буде протидія Путіну після цього.
Да. Ну, це, якщо уважно подивитися послідовність того, що говорить Зеленський, він же підводить до того, що нічого не буде. Да? І оця заява по Китаю, це ж приниження Путіна. Це ж приниження Путіна. <laughs> Ти лох, ти лох, що нас просять китайці, щоб тебе не бити. Ми тільки з поваги до китайців, можливо, да, подумали і не зробили це, а могли б. Хоч невідомо, могли чи ні, але це, знаєте, вже репутація працює на українську армію.
Днями був гучний матеріал The Economist, там йшлося про те, що Росія нарощує війська, виробництво танків, боєприпасів безпрецедентними темпами. 1500 танків, 3000 одиниць бронетехніки, 250 тисяч снарядів на місяць.
Ну, власне, і при цьому в Кремлі чують, що Європа переозброюється. Як ви прогнозуєте, там росіяни дійсно вважають, що вони влітку чи восени зможуть прорвати оборону? Чи на що вони розраховують, коли так накопичують зброю?
Ну, це не питання не в росіянах. Путіна думка росіян не цікавить. Це його особиста позиція, що це можливо зробити. Хоча, я думаю, що очевидно стає все більше, що це неможливо буде зробити.
Що, прорвати оборону?
Ну, я думаю, що да. Ну, тут це військові повинні давати це відповіді на це питання. Ну, я думаю, що наше військове командування все чудово бачить, готується. Упевнений, що у нас ресурс накопичується, в тому числі по ракетах, далекобійних зброї, дронах і так далі. Я сказав, тут діяти асиметрично треба. Ну, наприклад, перекрити авіаційне сполучення, цивільне авіаційне сполучення в Росії. Україна продемонструвала, що це, в принципі, можливо. А далі перекрити порти Новоросійська. Далі вимагати, щоб НАТО перекрило порти в Балтиці. Оце буде дієво.
А може збільшення виробництва зброї в Росії свідчити про підготовку Росії до відкриття нових фронтів? Ну, десь промацування оборони в Литві, Латвії, Естонії, наприклад. Чи про що взагалі от така економіка мілітарна?
Вони зараз це можуть зробити. Не треба великої бронетехніки. А що їм потрібно? Їм же не потрібна особлива техніка там. Чи є у них сили, щоб захопити Нарву? Ну, є.
Ну, очевидно, є.
Причому це може зробити корейці, наприклад. І показати, що... А це Китай може вимагати, до речі, від Росії. А продемонструють, що США балаболки, що вони не зможуть захистити своїх союзників. Так? І покажи, що НАТО не існує. Можуть зробити, та вони зараз це можуть зробити. А не треба воювати. Навіщо так воювати? У них є російська армія сильніша будь-якої європейської армії, це зараз можна сказати, без будь-яких проблем. Вони досі готуються до війни, якої вже не існує. От, а росіяни, вони досвіду теж набувають. Для того, щоб показати безсилля НАТО, достатньо захопити Нарву. От і все.
Пане Тарасе, дякую за розмову. Наостанок спитаю коротко, припустимо, ви завтра прокидаєтесь і читаєте в новинах «Путін в Стамбулі». Якими будуть ваші думки? Як ви це оціните? Що це буде означати?
Нічого. Ну, ще раз поговорить про те, що Україна буде махати цим паперцем, який він називає стамбульськими угодами, що Україна повинна скоротити армію, віддати йому що там, Херсонську, Запорізьку область і все інше. Ну і ще трохи про печенігів буде говорити. І про існування тисячолітньої Росії. Ну, нічим це не закінчиться. Що так, що так, воно нічим не закінчиться. Там же ж питання стоїть 30-денному перемир'ї, а вони не хочуть цього робити.
Дякую за розмову. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.